Це є ін'єкційний метод, це є втручання, яке повинно виконуватись тільки в умовах операційної і тільки під рентген-контролем. Може утворитися нова грижа, може стара грижа, яка була на тому ж місці, знов стати більшою. Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про висушування гриж. Що ж це таке, як же ж її сушити, де взяти той фен, щоб його висушити і куди його запхати, щоб вона висохла. Ну, насправді висушування гриж – це доволі таке сленгове поняття, яке під собою розуміє різні методи втручань. Це є інвазивні методи, тобто це щось кудись треба запхати все ж таки, щоб її, умовно кажучи, підсушити. Базуються ці методи на тому, що грижа – це є м'яка структура. Тобто грижа по своїй суті – це є гель. Це є гелевидна субстанція з середньої частини ядра. Так як ми говорили раніше, міжхребцевий диск складається з зовнішньої міцної волокнистої оболонки або так званого фіброзного кільця і внутрішньої м'якої гелеподібної, такої, схожа на холодець, структури, яка називається пульпозне ядро. Ця гелевидна субстанція через надривчики по волокнах зовнішнього кільця мігрує і робить таку нам виступ, який вже спочатку є протрузія, потім, коли вже волокна фіброзного кільця розривається, виходить назовні, і це вже утворюється повноцінна грижа. Можете провести собі експеримент вдома, взяти тарілку холодцю і добре його посолити, на ньому виступить вода. На цьому, в принципі, базується по-простому метод адгезіолізу. Ну, не тільки те, що тут використовуються концентровані соляні розчини, при цих методах ще за допомогою гідропрепаратів, за допомогою того, що вводиться розчини між грижею і нервовим корінцем, який вона подразнюється, робиться рідинна подушка, і вона трошки його відтісняє і стає менше подразнювати. Також певні рубцеві тканини, які там назбируються, вони також трошки відсепаровуються і воно стає вільніше. Цей простір, відповідно, і подразнення самого нервового закінчення зменшується. Це найчастіше, що мається на увазі, коли говорять про те, що грижу висушили, підсушили. Тобто це є ін'єкційний метод, це є втручання, яке повинно виконуватись тільки в умовах операційної і тільки під рентген-контролем. Якщо воно буде виконуватись в звичайних умовах без операційної і без рентген-контролю, то це щось інше. Цілком може бути якийсь також інший ін'єкційний метод, який буде не менш ефективний, але він не буде тим, що ми говоримо про висушування гриж. Що ж вводять лікарі туди і як це робиться? Найтакий швидший метод, хоча він не зовсім вважається висушуванням, це є звичайна блокада, але епідуральна. Вона може бути в корінець, вона може бути спинномозковий канал, коли ми вводимо голочку, вводимо туди певний анестетик, препарат, який знімає провідність нервових закінчень больових, знімає біль, і вводимо протизапальний препарат, переважно це гормональні препарати туди вводяться, для того, щоб зменшити там запалення, коли це безпосередньо в ділянку грижі і в ділянку нервового закінчення. Це теж треба робити під рентген-контролем. Це вид блокади, просто він такий більш просунутий, який потребує певного і Важливо навику і обладнання операційної і рентгенологічного контролю. Адгезіоліз є ускладненням цього методу. Він буває одноденний, трьохденний. Суть його в тому, що пацієнту вводиться довга тонесенька трубочка, яка ставиться в ділянку цієї грижі, і по цій трубочці, якщо одноденний, то один день, якщо трьохденний, то відповідно 3 дні, капається концентрований соляний розчин. Це розчин натрію хлориду, той же самий, з якого роблять наш фізіологічний розчин, який ми звикли капаємо внутрішньовенно чи там колемо, але він більш концентрований, так званий гіпертонічний розчин, який має більшу концентрацію цього натрію хлориду. І за рахунок своєї підвищеної концентрації він починає воду з оточуючих тканин на себе витягувати. Так як я говорив, посоліть холодець, побачите, як на ньому виступить вода. І цей концентрований соляний розчин зменшує набряк оточуючих тканин і зменшує саму грижу. От в тому випадку найчастіше і говориться саме про висушування цієї грижі. Якщо це одноденний, то пацієнт ходить один день з цією трубочкою. Переважно пацієнт може навіть вставати на протязі цього дня, але він повинен бути обов'язково в умовах стаціонару, тільки в умовах спеціалізованого відділення, і він цей день повинен провести в стаціонарі. Тут дуже важливе дотримання правил стерильності, антисептики, тому що якщо туди занесеться інфекція, то це будуть дуже складні і дуже важкі наслідки, набагато навіть, можливо, гірші, ніж сама грижа. Тому тут це такий метод, який має певні перестороги. Так це саме стосується трьохденного, тому, в принципі, частіше застосовують одноденний з метою зменшення ризиків інфікування. Також часто у поняття висушування грижі ми вносимо методи різних мікродискектомій, в тому числі лазерних, тобто це вже високе обладнання спеціалізоване, коли ми застосовуємо, чи це може бути і лазер, це може бути малоінвазивна камера зі спеціальним обладнанням. Пацієнту вводиться через доступи туди, де є грижа, спеціальне обладнання, і якщо це лазером, то вона спалюється. Якщо це спеціальне малоінвазивне обладнання, то вона певним чином забирається. Також такі методи є, ендоскопічні втручання на хребті, часто про які також пацієнти говорять, що це є так зване висушування. Але найчастіше під висушуванням мається на увазі введення концентрованого соляного розчину в ділянку грижі та нерва для того, щоб трошки зменшити набряк тих ділянок, зменшити розмір самої грижі. У багатьох випадках цей метод є ефективний, він допомагає зняти гострий біль, проте він є найбільш ефективний, звісно, в період, коли є гострий біль, коли пацієнта різко болить. Деколи буває, що пацієнту потрібно зробити і 2, і 3 таких адезіоліз для того, щоб отримати достатній ефект. Важливо пам'ятати про те, що всі ці методи, які я говорив, чи навіть блокада, чи методи малоінвазивні, чи навіть і сама операція, коли грижу видаляється, чи методи ці так званого підсушування, адгезіолізи, вони борються уже з наслідком, з самою грижею. Грижа – це вже є наслідок ослабленості хребта, зменшення його міцності і втрати його міцності. І Якщо людина не буде усувати причину утворення гриж, а причина утворення гриж у більшості випадків це є спосіб життя, ті фактори, які ослаблюють хребет та його структури, якщо людина над цим не буде працювати, то це призведе до того, що може утворитися нова грижа, може стара грижа, яка була на тому ж місці, знов стати більшою, утворитися ще одна на тому ж рівні, на сусідньому рівні може утворитися ще одна грижа, і пацієнт повернеться до того, до чого він був. І деколи буває, що це відбувається доволі таки швидко, на протязі місяця-двох після втручання, таке також інколи зустрічається. Фактори, які погіршують стан хребта, ми обговорювали, це спосіб життя, тривала сидяча робота, перевантаження. Важливо пам'ятати, що стреси також грають велику роль у перевантаженні хребта. Крім того, що ми повинні бути в балансі, ми повинні і рухатись, але не перевантажуватись. І фактори, які покращують стан хребта, це в першу чергу систематична його рухомість, це систематичні вправи. І навіть після таких процедур, як адгезіоліз, як малоінвазивні ендоскопічні втручання на хребті, чи просто навіть звичайні оперативні втручання на хребті з видаленням гриж, потрібна реабілітація. Так, є нюанси. Після кожного з цих методів є певний період, коли треба робити дуже обережно. Є періоди, коли взагалі нічого не можна робити, є певні обмеження в плані того, що пацієнту можна, що не можна. Але в залежності від методу лікування, через місяць, через два, через півроку обов'язково необхідно розпочати реабілітацію. Тому що якщо ми її не розпочнемо, рано чи пізно ситуація, скоріш за все, повернеться на круги своя, і знову пацієнт буде відчувати те ж саме. І тому потрібно пам'ятати, що такі речі краще профілактувати, ніж лікувати.